Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, як грати в Minecraft онлайн через Radmin V P N. Спочатку покажу з боку хоста, а потім з боку гравця, що приєднується. Спершу той, хто створює гру, має створити мережу. Заходимо, тиснемо «Створити мережу», вводимо назву і двічі пароль. Ось і наша мережа. Хто хоче грати, має зайти в мережу і ввести дані. Ви маєте надіслати їм назву і пароль, щоб вони увійшли. Але я не можу увійти, бо приєднуюсь до себе. Ось. Далі хост заходить у Minecraft в одиночну гру. Так, вибираємо світ. Входимо. Відкриваємо гру для мережі. Тиснемо «Відкрити». Гравець, що приєднується, має зайти через локальну мережу, тобто мультиплеєр. Наприклад, зайти на сервер, ввести ваш I P у моєму випадку. Якщо не виходить, спробуйте ввести порт, вказаний при створенні гри. Тиснемо «Застосувати». На цьому все. З вами був Waylohr, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувайте!